Грядушко м'яко подає на лінію воротарського майданчика. Того, що маємо негативний результат. Кристал Пелес виглядав більш готовим. Але про матч основи будемо говорити здебільшого післязавтра. Сьогодні ж концентруємо свою увагу на юнаках. Зараз хороша передача! І м'яч у сітці воріт опиняється. 10-та хвилина гри, рахунок 1-0. Спробував подати до штрафного майданчика. М'яч заблокували футболісти Динамо, але з м'ячем залишається Металіст, Карпізін. Кондратюк зробив скидку на фланг. Передача до штрафного майданчика. І небезпечний момент. Ретельно готують харків'яни подачу до штрафного майданчика. Ця подача відбувається. Зараз небезпечна атака у виконанні харківського Металіста 1925 і щастить динамівцям. Дуже неприємний момент. Не пройшла передача до штрафного майданчика, підбирання за динамівцями. Люсін пробиває по воротах. Помітив ривок Кирила Осипенка. Осипенко тонку передачу віддається, передача проходить і подивіться, що виробляє Іван Андрейко. Тим часом динамівці організовують контратаку. Люсін на ударній позиції. Люсін пробиває вище воріт. Сильна передача вперед. І непогана передача вперед і удар по воротах. В'ячеслав Суркіс команду свою рятує від неприємностей, але атака. Хороша передача на Гродзінського. Подивіться, виривається, вічнаючи з голкіпером. Факт залишається фактом. Зараз не використав дуже крутий епізод. Втрата. І вже потрібно організовувати контратаку.
Хороша передача до штрафного майданчика. Кондратюк. Хороше переведення на лівий фланг. Подача до штрафного майданчика, і м'яч пролітає крізь кількох захисників «Динамо». Може зіграти і в центрі поля, і на фланзі. Зараз небезпечний момент. Удар по воротах, а добивання буде чи ні? Буде добивання від Макса Гродзінського. 59-та хвилина. Чи Гродзінський. Дивимося. Хруник подає. Ця подача знаходить адресата, і навіть удар по воротах відбувається, причому удар подвійний. Спочатку в чужого, потім в свого влучають м'ячі після ударів гравців «Металісту». Редушко. Редушко на ударній позиції. Редушко пробиває! І зараз якого облизня впіймав Максим Соловей. 82-га хвилина зустрічі. Хороша передача. Гродзінський. Піде на хитрий Гродзінський. Потапенко. Ударна позиція. І забирає м'яч у руки. Редушко. Спробує ще один удар завдати по воротах. Ні, знаходить партнера. Карпізін пробиває по воротах.